Так, покажу вам, я її включаю. Ось. Вона видає такий звук. У нас тут є, показує, коли потрібно чистити. Це дуже важливо. Я завжди даю зауваження за оце, коли воно блимає, і оцю надерж на оцю ємність потрібно відкрутити, але треба охолодити утюг завжди перед тим, аніж його чистити. Тому краще його чистити зразу, відразу, зранку, коли ви приходите, аніж чекати, що він потім втрачати час, що він охолоджується, тому що звідти йде велика пара. Потім у нас є детектор на воду, воно теж буде блимати, і без того, що ви там навіть воду покладете, якщо ви не натиснете цю кнопочку, воно працювати не буде. Ось, пішов звук, ось воно качає воду, щоб ви розуміли звук. І дуже важливо, ось воно нагрівається. Робота починається тільки тоді, коли воно вже перестає блимати. Так? У нас іде смарт, Макс, нормал і делікат. Я зазвичай на нормальному, цього вистачає. І пара. Тільки відкриваємо утюг. І що важливо, завжди потрібно, щоб воно вам не хляпало на тканину, а відразу гарно прасувало. Вам потрібно зробити короткі три, раз, два, три. Для того, щоб випустити початкову воду і щоб ви не захляпували речі. Тому що, наприклад, якщо захляпати шовк, то потім будете мати плями, а це вже не дуже приємно. Цей утюг реально дуже класно, ось чути звук, це означає, що він нагрівся. Ми не можемо відразу подати довгу пару, інакше воно у нас буде, ось, бачите? Звук ми навіть чуємо. Коротке. І довга пішла. Бачите, яка краса. Ось воно робить парову баню. Ось, бачите? Красота. От воно класно прасує, ви прасуєте її вертикально, горизонтально, ви можете включити безперервний мод, коли воно буде взагалі, ось, бачите, іде само. І в Філіпсах є це постійно. Тут, коли ви прасуєте, можна це включити і виключити. Воно мене нервує, якщо я його не маю виключений. Тому я, наприклад, не хочу. От мені хочеться делікатне.